На цьому підприємстві взялись активно допомагати Збройним силам України. Співвласник виробництва Дмитро розповідає, розпочали пробний запуск великих павербанків приблизно з травня і не зупиняються досі.
На кінець серпня цифра вже перейшла в 260 штук. Тобто зараз ця цифра десь в районі 280-290 виробів. Ми раніше компонували наші станції без сумок. Один момент, коли наші хлопці відступали від своїх позицій, вони загубили зарядний пристрій з інвертором. На наступний день до них приїхала сумка. Також деякі хлопці скаржили, що незручно переносити, треба щось зробити, щоб сам інвертор був всередині вмонтований. Ми розробили нову лінійку, нову станцію з інвертором всередині.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків каже, нині дуже важливо, що франківські підприємці не тільки підтримують економіку, сплачуючи податки, але й підтримують військових.
Я закликаю всіх підтримувати івано-франківський бізнес, купувати івано-франківський, тому що ви даєте роботу жителям нашої громади, а також внутрішньо переміщеним особам, і підтримуєте Івано-Франківське. Це надзвичайно важливо, тому що без цього фронту теж перемоги не буде.
Нині підприємці хочуть ще більше вдосконалювати зарядні прилади для бійців та розвинути напрямок виробництва надпотужних павербанків. Ольга Гриців, Андрій Левків, новини телерадіокомпанія «РАІ».